Під покровом Богородиці під такою назвою на території Кафедрального собору Преображення Господнього Православної церкви України відбувся благодійний мистецький захід. Головна мета – підтримка Збройних сил України.
Під покровом Богородиці благодійний мистецький захід у такому форматі вперше відбувається на території Кафедрального собору Преображення Господнього ПЦУ. Розпочали дійство з спільної молитви за Україну.
Сьогодні ми всі маємо стати на захист нашої батьківщини. Хто воює, хто на сході, той виконує свій священний обов'язок. А наш священний обов'язок – підтримувати їх. Недаремно в Україні сьогодні всі повторюють: або ти на фронті, або ти для фронту. Тому сьогодні ми зібралися тут, найперше, щоб помолитися, бо Боже благословення і Божий захист є всемогутній. Ми знаємо, що у нас дуже багато партнерів, дуже багато людей, які допомагають нам, але найбільша допомога, найдієвіша, вона завжди від Бога. Де взивається ім'я Боже, там Господь є присутній. Ми відчуваємо, що Господь є з нами. Тому сьогодні щиро дякую всім організаторам, всім учасникам цього дійства, цього заходу і закликаю на всіх Боже благословення. Особлива наша молитва і підтримка для наших воїнів, для наших захисників і захисниць, для наших героїв.
Разом з тим архієпископ Коломийський і Косівський православної церкви України Юліан Гатала нагадав присутнім, для чого всі зібралися.
Залишмо тут нашу підтримку не тільки присутністю, не тільки молитвою, але й реальною допомогою заради наших воїнів, заради наших захисників, заради нашої спільної перемоги. Нехай всемилостивий всещедрий Господь благословить наших воїнів, береже їх, благословить весь український народ, щоб ми отримали перемогу, щоб в нашому краю, нашій землі запанував мир. Нехай благословення Боже буде на всіх вас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Способів підтримати воїнів на мистецькому заході було кілька. Найперше – виставка-продаж, де всі виручені кошти йдуть на підтримку захисників. З такою метою працював і фудкорт. До того ж, організатори влаштували благодійний аукціон під час концертної програми. Не обійшлось без фотозони та розваг для малечі.
Сьогодні ми об'єдналися з однією спільною метою, тобто мистецтво разом із благородною справою. Я вважаю, що кожен, хто сьогодні прийшов, він вважає себе патріотом, українцем. Це той, хто прийшов Допомогти воїну своєю справою, своїм словом, так, своїм співом, будь-чим. Активні парафіяни Православної церкви України, зокрема головної святині нашої, зорганізувалися і приготували смачний банош, гарячий глінтвейн, різні смаколики, фотозона, різні локації для дітей. Все для того, щоб дітям було цікаво і нам було цікаво, і люди, які прийшли, відчули частинку душі, тепла, щоб ми тут в тилу могли допомогти для наших воїнів.
Окремі локації підготували і самі військовослужбовці.
Ми долучилися в свою чергу, представили тут свою польову кухню. Хочемо пригостити всіх бажаючих смачною їжею. І також виступатиме наш військовий оркестр «Едельвейс». Також ми представили на виставці наш МАЗ, який знаходиться позаду. Тобто техніку демонструємо. Звісно, що ми намагаємося всіма можливими способами сприяти проведенню подібних заходів, які також, в свою чергу, сприяють якнайшвидшій перемозі нашої країни в цій війні.
Долучилась до проведення благодійного мистецького заходу і всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери.
Для підняття, так скажемо, патріотичного духу для людей, які тут зараз знаходяться, показуємо і розказуємо людям, з чим воює наше військо, в якій амуніції, з яким озброєнням. Також розказуємо про міновибухову справу, ознайомлення з мінами, з якими небезпечно знаходитися і так далі. ТТХ автоматів, дрони також показують хлопці, чемпіони України.
Перший благодійний мистецький захід під покровом Богородиці зібрав чимало відвідувачів. Особливо задоволені наймолодші учасники дійства.
Я прийшла спершу до церкви помолитися Богу, і потім моя мама почала продавати зефірні квіти, і я в неї почала продавати. Ну, батути найбільше сподобались і машина. Я прийшов сюди з мамою і з татом. Купив собі такий образочок.
До слова, цього дня заходи з такою назвою і так само на підтримку ЗСУ відбулися ще у двох країнах світу – Великобританії та Швеції. Їхньою організацією також займалися священники Православної церкви України.